Добрый вечер, друзья мои. Всіх на моєму каналі. Сейчас мы распакуем посылочку. Чоловік передав свій травмат нам. Вот, привіз лично, запакував. Еле проїхав блокпости. Блокпости. Сейчас ми розпакуємо.
0957930242.
Так, чоловік лиш пішов купив свій травму. Да, травмоустройство. Вот він, наш травмат. Бачимо по штрих-коду. Все так, все. Угу. Він прямо з магазина. Вот його тут розписки є. Вот розписки його тут бачимо. Так. Це дозвіл, це розписка і дозвіл на передачу. Зараз подивимося, чи номер совпадає. Да, номер совпадає, питань немає. Вот все є у нас. Так, витяг з реєстру про покупку нового травмата. Да. Так. Він прямо його прислав з магазину, то есть як купив, так і прислав. Вот. Запакував його тут. Вот він. Зараз ми заодно подивимося зборку. Подивимося. Це шомпол. Такий весьма условний. Все. Так. Так, гарантія в нього, техпаспорт у нього і все остальне у нього. Це головне. Ну, не головне, ну одне з головного. Бо головне це інше. Да. Так, подивимося, як із зборки зараз. Потім закалку і все остальне. Дивимося. Тут в нормі, тут в нормі. Все ідеально. Так. Зараз подивимося далі.
Угу. Пружина з двінашки і сімнашки стоїть. Геть нікудашня, конечно, да. Так. Тепер оцей отсікатель можна укорачувати на пів міліметра. Це буде по заводу. Ну, це якщо на сверхмощні набої. Можна міліметр, але не більше міліметра. Не більше міліметра, да. Ось такі нюанси. Так, тепер подивимося зараз у патронник і в ствол. Да. Дивимося тепер. Ну, да. Так, да. З завода почали в фортах робити, я бачу, вже наблюдаю не перший раз, пульний вход. Ну, пульний вход зроблений дуже мало в градусах. Раніше було 25, тепер зробили 35. Щоб не рвало пульки. Да. Ну, стоков пуля, а мощну, звісно, він не потягне. В принципі, і все. Ну, коли робили пульний вход, зробили там кромку. Ота кромка очень плохо. Поэтому так диаметр 6,0. Поэтому <laughs> завод, конечно, вміє зробити і косякнути. Це його коньок. Патронник в нормі підходить. Це гільза Вій була, тепер гільза мак. Бачу, мак, да. Ну, все в нормі. Все в нормі. Все в нормі. Гільза Сара. Бачимо, Сара, да. Ох, а Сара вообще идеально. Почему идеально? Потому що це робили. Ну, це Сара не, скажімо, обична, це Сара. <clears throat> Правильно, не буду на камеру розказувати. Просто пример. Вот набой правильний, скажімо, який. А це магазинний. Бачимо, да? Бачимо його люфт. Бачимо, да? Ось. А тепер дивимося, які стоять у нас на бойове чергування. Ну, такі подібні стоять. Уставляємо. А люфта нема, дивіться. Бачите? Дивіться. <laughs> Це говорить о правильних набоях. Так. Ну. Да.
Почему говоримо, що наш? Тому що дивіться, бачите, на капсулі маленький накол. Накол — це говориться о том, що такі набори стояли вже у патроннику на бойове чергування. Ну, не мені вам розказувати. Так, що треба зробити в вашому травматі? Шліфовку, поліровку патронника, розвертку в стволі, це пульний вход, переход на конус. Поставити мощнішу пружину. Ось таку чи ось таку. Бачимо, да? Це мощна пружина. Ну, от стокова, да? Тонюсінька геть. Зараз вам покажу. Бачимо, да? Тобто тонюсінька геть. А тут бачимо, да, яка мощніша і пружина. І все. І ви король дорог, героя любовника. Ну, образно говоря. Не так, конечно. Не так, конечно. Ну. Так. Не хочу собраться. А должен. Не хоче, бачите, дивіться. Не хоче. Это непорядок. Первым делом мы испортим самолеты. Не хоче, пружина мощна. Пружина мощна. Щось упирається він. Зараз ми її містами переставимо. Отак от. Зробимо отак. Хлоп. Тепер отак. Хлоп. Ох ти, ёлки, вона мощніша. Пальцем не можу її. А, ух ти, ёлки-палки. О, бачите, дивіться. Да, це плохо. В даній ситуації плохо, будемо якось. Плохо, що таке происходит, потому що сборка довольно, скажем, підігнана. Если були б люфти б разболтовка більше, то так. Ладно, ну сейчас поставим пружину іншу. Снимайся давай, елки-палки. Да, не хоче він з цією. А пружина хороша. В самый раз, як то кажуть. Сейчас цю поставимо.
Теж не хоче. Ну, блін. Да, плохи дела. Да. Дела плохи, ну чё. Розберемося. Да, бачите, як по пружинам капризний який травмат. Не хоче уставлятися всі пружини. Будемо підбирати щось. Бачимо, да? Не хочу, не хочу. Ладно, будемо якось підбирати, якось рухатися. Ось так. Отак от. Ладно, друзья мои, це все понятно. Будемо якось рухатися, якось це, тому що все, бачите, мінімальні зазори. Ось вони. Отак от, да. Ну що, будемо якось будемо підбирати. Нічого страшного. Підберемо. Вот, у принципі, треба буде розібратися з пружинами. І вперед. Да. Ще може бути оця направляйка, ще може барахлити. Таке є. Рідко, но є. Бачите, як воно. Да. Нездоровая канитель, конечно. Так, оце от такі доробки, які треба зробити, щоб було все хорошо і успішно. Я думаю, ми їх зробимо. Ну да, от уже. Ага. В принципі, я показав, що будемо робити, що зробимо. Про цей підсікач, а нам скаже сам власник цього травмата. Да, ні, в принципі, все. З пружинами розберемося, подивимося, що в нас є в загашнику, що у нас є в закромах. От ще така у нас є, то теж є. Поміряємо все, підберемо, ну і все. Ще раз кажу, без цих доробок ніякої мощності не буде. Все. Отак от. А, тепер закалка. Дивимося. Тут бойова закалка. Бачимо, да? Там, де ударник виходить, там дві точки таких навколо є. Блін, так плохо на камеру в тому телефоні видно, блін.
Ось бачимо, там, отам, де бойок виходить. Бачимо, от дві. Так, да, тут понятно. Механізм закалки поки тут не бачу в механізмі. На рамі подивимося, коли будемо його вже розбирати. В принципі, все. Ось так от. Все, все. Таке коротке відео. Думаю, всім все ясно. Ще раз кажу, поки доробок немає таких, то ні про яку мощність ви. А от тут вони хитро зробили пильний вход, блін. На кромку таку вставили, а та кромка обрізає шарики. От. Тобто зробили якоби лучше, но тут же оставили після фрези таку от кромочку. Вот и все. То есть, блин, ну. Дураки дороги никуда не одеваются. Все. Вот так вот, да. Ну ладно, не будем сейчас о цьому. Думаю, фронт роботи всім ясен, да, все. Підтвердження цих робіт подивіться на каналі. Там, коли ми товаришу заробили і проїздом по дорозі стали в лісополосі і влупили в доску таку 55-ку. Свіжу таку хорошу. І доска ще щепки розлетілися з доски. Подивіться, да, отак. Справи кричать громче село, запомнила це. Ось так. Все. Бережіть себе, щастя, миру і добра. Миру ваш дом. І не бараньтеся. Отак от. Да. Все. Удачі всім.